Всім привіт! З вами Yura Trackers. І цього відоса я вам розкажу, дам 5 порад для Truck Simulator Ultimate. Перша порада. Не, перша порада, якщо, перше, щоб то наняти водія, щоб самому не їздити, наняти водія. Друга порада: якщо назбираєш 150 тисяч, то купуй собі вже другу фуру і нанімай другого водія. Що ти там назбирав, наприклад, там 10 тисяч, купуй собі за 8 з чимось там тисяч ліцензія на такий тяжёлый груз. Вона тобі буде приносити у два рази більше грошей. Дві фури тобі будуть приносити у два рази більше грошей. Що ти назбирав, наприклад, 300 тисяч гривень, 300 тисяч євро, то купуй сміло MAN TGX Євро 5. Він передасть тобі солідності і буде заробляти в твоїй компанії гроші. <clears throat> Третє чи четверте, не втрачай гроші на всякі фонарики, щоб машина була гарна, не втрачай. Ліпше тоді гроші вклади в компанію, либо вклади в якусь либо купи, либо вклади ще гроші та купи собі якусь фуру. П'ята і остання тут помилка. <clears throat> Чи четверта помилка, пацани, вибачте. Бери дорогі грузи від 7-8 тисяч. Такі, котрі, наприклад, за 6 тисяч, за 7 тисяч, то ті не беріть ні в якому разі рейси. Ті вам вони взагалі, вони там дуже. Ну, коротше, змінусують вам бабки. І остання порада. Будь то, щоб ви ся здали, наприклад, все не получає. Не здавайтеся, пацани. Ідіть далі, ідіть далі і все. Ідіть, наприклад, піднімайтеся, я теж був. Теж я падав був, що в мене все не получало, але я розвився повністю. Там я маю 6 фур. Я маю 6 фур. І то <clears throat> первоначальна фура, друга фура, яку там можеш купити 150 тисяч, я забув названня, вибачте. Третя фура MAN TGX Євро 5, четверта фура Volvo Євро 5, п'ята фура Renault Magnum і шоста фура Mercedes Actros. Але, на жаль, я тот аккаунт втратив. Я значив з нуля. Я в ігри про фури граю вже 5 років. Я не брешу. Я 5 років вже граю і можу вам дати хороші поради. І вибачте, що знімаю в Європа Євро 3. І всім пока! До нових зустріч! З вами був Yura Trackers. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім пока!